І якщо ми говоримо про свята, і ми говоримо про такі, ну, зараз в кавичках свята, як перше травня і дев'яте травня, то ми ж розуміємо про те, що ми говоримо про минуле, про Радянський Союз. І в дійсності символи в формуванні світогляду людини мають не важливе, а архіважливе значення. Архіважливе значення. І навіть настільки велике значення, що маніпулюючи символами, ми можемо маніпулювати свідомістю людей. І та статистика, яка зараз говорить про те, що, скажімо, людей, які святкують там перше травня, дев'яте, зменшується, це дуже хороша статистика. Треба віддати, ну, шану нашій теперішній владі і всьому українському народу, які, ну, скажімо, по рівню свідомості зараз дуже сильно, на мій погляд, розвивається, і які оту стару радянську символіку прибирають. Це, знаєте, як ті авгієві конюшні, які давним-давно треба було почистити. Чи залишаться, ну, люди, от зараз там є цих тринадцять процентів, а вже не тридцять. Звичайно, це добре. І, звичайно ж, цей процент буде зменшуватися, але він все рівно десь трішечки залишиться, тому що люди, кому по сімдесят, по вісімдесят років, які жили з цими символами, які любили ці символи, їм не так просто від цього відмовитися, тому що це частинка їх, частинка їхнього інтелекту, їхньої культури, їхньої традиції. Мені здається, що нам до цих процентів треба спокійно відноситися і просто розуміти, що таке явище, як ретро симпатії <laughs> в людей старшого віку, все рівно будуть, і їх не треба критикувати, з ними не потрібно боротися. Їх треба просто любити, треба просто поважати як українців, які мають, ну, скажімо, не зовсім, можливо, правильні погляди, але це їхнє право, це їхнє право, це їхнє життя. А нам треба робити своє. Нам далі треба вичищати цю символіку, яка залишається, і не тільки, ну, скажімо, в пам'ятниках, в знаках, в святах, ну, а, на мій погляд, іти двома шляхами. Не тільки, ну, скажімо, знищувати, а це шкідливе ретро, а, напевно, все-таки більше народжувати українське нове, українську не тільки символіку, а українську ідеологію, українську традицію, українську культуру. Її зараз треба як ніколи піднімати, тому що це є той дух, який пройшов через тисячоліття, через століття, і на ньому якраз кріпиться нація. І от мені здається, треба йти двома шляхами. І оцей другий шлях, про який я говорю, укріплення нашої традиції, нашої культури, нашої мови, наших героїв, фільми, книги, уроки. Це все треба робити вже вчора і позавчора.